Служба безпеки України у взаємодії з СБУ у Рівненській області викрили українського військовослужбовця на зборі розвідданих для військової розвідки РФ. Представників російської спецслужби цікавила інформація мобілізаційного характеру. За попередніми даними слідства, до протиправної діяльності військового залучив його родич, який є кадровим офіцером Збройних сил РФ. За завданням кураторів агент збирав секретну інформацію у сфері оборони нашої держави. Для зберігання і переправлення розвідданих за кордон він використовував віддалені сервери збереження даних та месенджери. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на спробі незаконної передачі мобілізаційних відомостей. Ворожому агенту оголошено про підозру державна зрада, планується обрання міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин протиправної діяльності. Заходи із викриття правопорушення проводила Служба безпеки України та за процесуального керівництвом Рівненської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного регіону.